Не за глибокими морями, не за дрімучими лісами, не в якомусь чужоземному царстві, а в рідному селі Буки споконвіку живуть, поживають і горя не знають дуже працьовиті українці.
Професіоналів серед них багато, вони майстри своєї справи. На роботу ходять, як на свято. Шануймо, люди, їх талант і славу.
Професій безліч є цікавих, але свою обрати як? Щоб добре діло і добра слава. І ми міркуємо ось так.
Доріг у світі є багато, але яку б ти не обрав, ми хочемо тобі сказати, щоб все життя ти пам'ятав.
Іди в країну, знань охоче, працюй, твори і пізнавай, тоді душа твоя захоче пізнать для тебе справжній рай.
Іди вперед і пізнавай вершини, нехай почнеться мрій політ, щасливу, світлою годину, нехай щастить, сам обирай.
З дитинства моделлю мрію я стати, червоним Феррарі в селі керувати.
А я адвокатом хочу стати, в кишені гроші, повсюди блати.
А я поетом точно стану, пишу я рими класні.
А я майбутній генерал, бо в мене батько генерал.
А я хочу стати Амуром і пустити стріли доброти та любові в серця людей. Може, тоді закінчиться війна, і ми зможемо стати корисними для нашої держави.
Але всі ми надіємося лише на найкраще майбутнє. Тому і наша команда «Тінейджери» піклується і переймається всіма політичними проблемами в Україні.
Сьогодні нам потрібно прийняти законопроект про бюджет дві тисячі шістнадцятого року.
Що, засідаєте, народні засідателі? Народні кошти розбазарюєте. Зараз як зніму ремінь, зараз я його зніму. І як дам вам, ось так, ось так.
Кандидат в народні депутати від третього округу Зубович Юрій Юрійович бореться з корупцією та й переймається майбутньою долею своєї держави.
Отримати гарний атестат – мрія кожного випускника.
Ми вважаємо, що найбільшою перепоною на шляху до золотої медалі є уроки фізики.
Наступний.
Доброго дня.
Поки що недоброго, ви вже шосте намагаєтеся скласти іспит.
Ну, чим ви нас дивуєте цього разу?
Пі... А українські фізики дуже швидко учаться, ну а потім всі країни будуть довго мучаться.
Ой, досить, досить.
Ви вивчили основний закон Ейнштейна?
Так.
Запиши формулу на дошці. Так. Е, енергія. Велика Е! Заголовне Е! Дорівнює. Та не словом дорівнює, як у нас позначається дорівнює? Давай подумаємо. Двома паралельними прямими. Та не вертикальними, а горизонтальними. Так, енергія дорівнює маса. Помножено на С. Це юнак. А давайте подумаємо, як у нас позначається С. Це. Це. Та не українське, це латинське С. С. Та не С, а С. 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 В квадраті. Не в такому квадраті. Промах.
Давайте подумаємо, де в нас двійка. У нас багато варіантів. Де в нас двійка, а? Все, ви нестерпний бовдур, геть звідси.
Кинь мене!
Не кину.
Кинь мене!
Не кину.
Кандидат в народні депутати від третього округу Зубович Юрій Юрійович своїх не кидає.
А тепер уявіть собі українське село тисяча дев'ятсот сорок третього року.
Хай, бабко.
Здрасте.
Бабко, яйко, млеко, м'ясо єсть?
Ти що, мій милий, яке яйко, яке м'ясо, все з'їли?
Нема.
Нема.
А партизанин єсть?
Та хай Бог милий, який партизанин, ти що?
Нема.
Нема.
Was ist das?
То є підвал, склеп, розбираєш?
Ай-яй, надо посмотреть.
О, як огірочки вчасно вистрелили.
Криза прийшла і в українське село дві тисячі п'ятнадцятого року. Та так прийшла, що навіть отець Онуфрій пішов працювати інспектором ДАІ.
Стій. Ви не пропустили раба Божого на пішохідному переході.
А то є гріх.
То є великий гріх. Ще якісь гріхи маєте?
Я бажав машину ближнього свого.
Ай-яй-яй-яй. Ну добре, їдьте з Богом, протокол підпишіть. Все, їдьте з Богом, їдьте з Богом.
Ну що, товариш сержант, багато протоколів назбирали?
Так.
О, ну що ж, дякуємо Степану Івану Марії Миколі на многі літа.
Амінь.
Сьогодні ми зрозуміли, що е, майбутнє нашої держави в наших руках.
Тому йдемо в майбуття впевнено та сміливо.
Прославляти свій рідний край, Україну!
Україну!